У Російської Федерації на сьогоднішній момент залишків коштів в Фонді національного добробуту десь два і шість — два і сім. Тобто на жовтень місяць у Росії не буде джерел для покриття дефіциту бюджету. По результатах зустрічі ШОС, Шанхайської організації співробітництва, Китай неодноразово говорив, що він буде збільшувати фінансування членів ШОС, то, що він буде надавати можливості отримання пільгових кредитів через банки ШОС на суму півтора мільярда доларів. Росії для того, щоб отримати кошти для фінансування дефіциту бюджету, їй треба, ну от рахуйте, в них буде реальний дефіцит, оцінюється він десь порядку всі вісім трильйонів, фактично покриття в них на рівні трьох, грубо. Ну, тобто їй треба чотири трильйони. чотири трильйони по сьогоднішньому курсу – це п'ятдесят мільярдів доларів. В жодному результуючому документі зустрічі Сі Цзіньпіна і Путіна е, ні з тої, ні з другої сторони ні слова не говориться про тему стабілізаційного кредиту. Це навіває на думку, знову ж таки, що Китай не захотів розглядати питання стабкредиту для Росії. А що це означає? Це означає, що в жовтні місяці у Росії не буде грошей.